Fiat п'ятсот, дві тисячі двадцять третій рік, сама максимальна батарея сорок два кіловати. Пробігу всього-навсього двадцять п'ять тисяч кілометрів. Максимальна комплектація, не рахуючи галогенної оптики. Так, є все. Безключовий доступ, парктроніки всі, передні, задні, бокові, е, камера заднього руху, е, безключовий доступ, датчики сліпих зон, підігрівчики сидінь. Коротше, є все. Ось така от цікава машинка, реальний запас ходу двісті шістдесят кілометрів. Але заявлено в ньому там триста двадцять, тому враховуйте, можливо, в когось вийде проїхати і більше. Зарядочка, подовжувач, е, аптечка, клей, компресор, все є. Е, По зарядкам Type два, C C S підтримує три фази. Автомобільчик приїхав з Франції, розмитнений, сертифікований, стан нового автомобіля. Віддаємо машинку з повним пакетом документів для першої реєстрації. Сподобалось? Приїжджай до нас на тест-драйв.